Ми всі, звичайно, з гарними думками, світлими думками йдемо до Нового року, до свят, і завжди думається про якраз, щоб максимально яскравим було наше життя. Водночас, звичайно, ми і стривожені можливими блекаутами і будь-якими якимись атаками окупантів, але ми зробили трошки приємне для наших колег і подарували енергетичні лампи освітлення, які можуть наші редактори, журналісти використовувати в своїй роботі вдома або в редакціях, вмикати світло, не залежачи від блекаутів, від якихось виключень, від якихось непогод. Принаймні, це знову ж бути не в темряві, а в світлі, і, відповідно, це теж буде, я думаю, зігрівати якийсь такий корпоративний подарунок. Ми хочемо, щоб якомога більше було позитивних емоцій або теплих емоцій у журналістів, у редакторів, а через, відповідно, це тепло була енергія далі допомагати Україні, українцям наближати перемогу всім.